Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратись, як приймати рішення без сумнівів, сміливо, особливо коли мова йде про радикальні рішення типу зміни роботи, переїзду в іншу країну чи місто, в стосунках і так далі. Варто розпочати з того, що прийняття рішення – це якби кінцева точка, коли у нас формується якась ідея для того, щоб там по-інакшому себе вести, перейти на іншу роботу, змінити професію і так далі, то рішення, те, що ми називаємо приймати рішення, це насправді вже дія, та? Тобто коли ми вже робимо. І все, що відбувається до тієї дії, це цілий процес, в яке залучені і емоції, і мислення, і врахування обставин. І початок цього процесу, він завжди обумовлений дискомфортом. І тут важливий момент, цю теоретичну частину я вам розказую, щоб ви розуміли, як це все працює і ні в якому випадку в цьому процесі не піднімали на себе руку. Важливий момент полягає в тому, що дискомфорт, який ми відчуваємо, нам завжди хочеться його прикріпити до зовнішніх обставин. Ну, наприклад, тут некомфортні умови роботи, я тут мало заробляю, я тут ще... І це логічно, тому що дійсно ці зовнішні обставини, вони більше для нас помітні, аніж основне, чому у нас виникає дискомфорт і чому ми прибігаємо до якихось змін. А основне – це наша потреба. Тобто, коли моя потреба не задоволена, я почну звертати увагу на зовнішні об'єкти, ситуації, людей. Якщо ми хочемо навчитись приймати ці рішення без самоцькування, без такої великої голови багатодумання, дуже важливо це враховувати. Тобто, що будь-які дії, які ми робимо, ми їх робимо не тому, що щось не так з зовнішніми обставинами, а тому, що ці зовнішні обставини, які б вони не були, в них конкретно ми не можемо задовольнити свою якусь потребу. Ця теоретична преамбула важлива, тому що коли якісь радикальні зміни в житті відбуваються у нас з нашої подачі, наприклад, ми вирішуємо щось змінити. Дуже часто нас можуть зупиняти в змінах страх, що ми потім пошкодуємо. Особливо, якщо це щось таке, те, що перевірити не можна. Да? Наприклад, там переїзд в інше місто, розлучення, зміна роботи. Тобто страх, що я перейду на іншу роботу, а раптом там буде гірше, ніж тут. І от, щоб страх фактично не заважав нам рухатись вперед і задовольняти свої потреби, ми маємо розкріпити, розв'язати зовнішні обставини і потреби. Ну, не те, що там повністю, да, їх в вакуум помістити окремо одне від одного, але принаймні розуміти, що це дві різні історії. Тобто наша потреба, вона буде, в яких би обставинах ми не перебували, просто в якихось обставинах нам ці потреби задовольняти набагато легше, і тому ми навіть ці обставини можемо не фіксувати, не відчувати, не помічати, а в якихось це набагато складніше, дорожче нам обходиться, нам доводиться витрачати більше часу, коштів, сил і тому подібне, і тому ми ці обставини помічаємо, бо так влаштовано в психіці, що завжди будь-яка потреба, яка б не виникала, Зовнішні інструменти, які мають їх задовольнити, вони мають свою певну якусь ціну. Тобто те, скільки нам треба витратити, щоб задовольнити цю потребу. І зрозуміло, що наш мозок, він же не дурний, він завжди буде шукати способи, які легше, трохи дешевше, а легше, дешевше, простіше – це те, що нам ближче. Ну, от, умовно кажучи, якщо людину, яка комунікабельна, помістити на роботу, там, де треба постійно мовчати, їй ця робота буде даватися важче. І навпаки, якщо людину, яка не дуже любить спілкуватися і не дуже прагне до людей, помістити в якісь умови роботи, там, де треба постійно комунікувати, комусь щось роз'яснювати, когось на щось вмовляти, ця робота буде даватися людині важче. І от повертаючись до прийняття рішень без сумніву, і щоб страх не заважав нам рухатись вперед, важливо, коли ми приймаємо рішення, займати позицію не те, що ми це робимо через когось, це коли обставини склеєні з потреби. Тобто я йду звідси, тому що тут погана робота. А рішення має бути прийнято, тому що я хочу йти кудись, да, я хочу більше заробляти. Не тому, що тут мало платять, а тому, що я хочу більше заробляти, або я хочу більш вільну роботу, або комфортніші умови роботи. Наче здається, що це просто гра слів, але насправді фокусування всередині уваги на тому, що я хочу, буде призводити до того, що наша психіка буде вимальовувати для нас варіанти, як цього хочу можна досягти. Це раз. Два. Ми будемо помічати більше таких варіантів, тому що в зовнішніх обставинах завжди є якісь можливості, всі охопити і помітити ми фактично не можемо. Тобто у нас все одно увага фокусується на певних. І от коли ми собі задаємо тон, що я хочу, да, я хочу там більше заробляти, я хочу бла-бла-бла-бла, то це призводить до того, що наш мозок і фокусується на таких можливостях, і легше виділяє їх з зовнішнього простору. Якщо ж я кажу, я йду через когось, та, це вони погані, він поганий і тому подібне, то увага нашої психіки буде фокусуватися на цьому комусь, умовному такому ворогу, да, якого ми фактично самі створили, прикріплюючи емоційну реакцію, що він, ми прикріплюємо свій дискомфорт до певного людини, обставини чи ситуації, і таким чином наші хочу відсуваються на другий план, а на перший план виходять перешкоди. І для нас зсередини це буде виглядати так, що якби не вони, ми би там, або не вона, або не він, ми би там зробили це. І тут якраз і відбувається пастка мисленнєва. Наш мозок в такому випадку буде шукати, як подолати, не як зробити те, що я хочу, як туди дістатися, а як подолати оцю ситуацію, цю людину, ці обставини, і ми будемо витрачати на це час. І інколи буває так, не завжди, коли просто не треба нікого долати, ось є можливість, да, там шлях чи шанс якийсь, ми його просто не помітимо. Тому базово, якщо ви хочете приймати рішення без сумнівів, нагадую, рішення – це вже коли ми робимо дію, там звільняємося, йдемо на нову роботу і тому подібне.
Перше, з чого потрібно розпочати, це роз'єднати потребу і зовнішні обставини, дорівнює простою мовою, фокусуватися на тому, що я хочу, а не хто або через кого це все відбувається. Зрозуміло, що і другу ту частину, через кого відбувається, чи якісь перешкоди, ви так само будете бачити, але мова йде про фокус саме уваги. Як ще ми можемо собі допомогти, щоб рішення, коли якісь радикальні в житті зміни передбачаються, легше нам давалися? Перша помилка, яка нам може завадити, це себе пришвидшувати. От, наприклад, ви побачили, чого ви хочете, ви розумієте, який інструментарій вам підійде, да, там, чи як це можна реалізувати. І з цього моменту ми можемо себе пришвидшити. Але так влаштована в нашій психіці, що те, що я бачу план, це не завжди дорівнює, що прямо сьогодні можу перейти до його реалізації. І це нас може збивати з пантелику. Ну, типу, якщо я знаю, як зробити, куди робити, ну чому ж я не починаю це робити? І тут оця помилка самонакручування, коли ми намагаємось через примус виштовхнути себе до дії. Пам'ятаємо, рішення – це дорівнює фактично дії. А якщо ви на початку відео згадаєте, я вам казала, що це кінцева точка, перед нею йде купа процесів. І от ми можемо знаходитись десь тут, чи тут, чи тут, і намагатися себе перекинути в кінцеву точку. Це процес формування, тому пришвидшити його природнім шляхом неможливо. Можливо, тільки собі не заважати, щоб він йшов швидше. І в такому випадку самонакручування, воно буде призводити навпаки до уповільнення. Що я маю на увазі самонакручування? Ну давай, візьми, наважся, зроби це. Отакі всі історії, включно з критикою себе, да? Типу, ти такий нерішучий або така нерішуча, ти недостатньо смілива, он всі вже все зробили. Така критика, вона завжди буде призводити до блокування дії. Простою мовою, те, щоб ви могли зробити легко, вам буде даватися важче, ви будете більше боятися це робити, ви будете більше обачними в плані акуратності, відповідно, повільніше робити. І тому, якщо ви не хочете уповільнювати цей процес, і щоб в цьому процесі вам було легше, самонакручування і таке самоїдство, його точно потрібно помітити і не використати. Коли ви вже в процесі і ви підходите до тої омріяної дії, да, змін у вашому житті, може виникнути сумніви і такий як переляк, який так само може відгальмовувати нас. Да, ми на мить можемо зупинитися і подумати, а може не треба цього робити, а може я неправильно роблю. І це нормальний захисний такий механізм, який дозволяє нам в процесі змін на всякий випадок звертати увагу на різні нюанси.
на те, які можуть бути наслідки, чи зможу я повернутися назад. Наш мозок має це виконувати, щоб ми фактично не йшли на осліп і ще раз могли передивитися всю картину в цілому. Тому таких сумнівів не варто лякатись, але якщо вони стають надмірені, це може викликати дискомфорт і також впливати на те, наскільки ми <laughs> сміливі, да, наскільки ми можемо рухатись вперед. То в цьому випадку ви можете себе просто запитати, чи я можу цього не робити, да? Не йти на цю нову роботу, не переїжджати. І якщо ви всередині відчуваєте після цього запитання емоційний відгук «не можу, все одно йду», це буде вам допомагати технічно, ви будете менше до себе чіплятись, чому ця техніка вона сформована саме таким чином. Якщо ви будете використовувати самонавіювання, типу «да, це добре, треба змінювати роботу», ну, типу, намагатись себе запевнювати, що ви все робите вірно. Це вам не дасть цього емоційного полегшення. Якщо ви собі задаєте питання і при цьому спостерігаєте емоційну реакцію, це запускає мисленнєвий процес. Тобто ви не просто намагаєтесь на пустому місці, да, себе запевнити, роби, роби, а ви задаєте питання, мисленнєвий процес формується і закривається оця площина ризиків, да, тобто це фактично, да, те, що я їх приймаю, і я туди йду. Це, звісно, не всі способи, які ми можемо собі допомагати, але всі, які я розкажу в цьому відео, ще раз, щоб підбити підсумок, тобто хочу, а не хто винний чи через кого, не пришвидшувати себе через самонакручування. І коли дуже багато сумнівів в голові, і вони вже нам починають сильно дошкуляти, запитуйте себе, я можу чи я можу це не робити. Да, там, замість це, зрозуміло, підставляєте, там, не йти на цю роботу. Таким чином, такі маленькі прості кроки самодопомоги будуть полегшувати процес прийняття рішення і, звісно, його впровадження. Ну, а якщо у вас залишилось питання, чи додатково щось хотілося б дізнатися, пишіть у коментарях, буду рада вам відповісти. І до зустрічі у нових відео.